Чарівниця Гармонія запрошує нас в чарівний світ. Там птахи небаченої краси та чудернацькі тварини, які відрізняються від звичайних. Багато художників відобразили цей дивовижний, неіснуючий світ на своїх картинах. Як відомо, художники-анімалісти перед тим, як зображувати ту чи іншу реальну тварину, довго спостерігають, роблять замальовки. Водночас в образотворчому мистецтві існує творчий метод, що порушує межі реальності. Він називається фантастичним. Головним у композиції подібних творів є зображення тварини, а решта менш важливе. Митці, створюючи зображення фантастичних тварин, придумують незвичайну форму й оригінальний декор. Дивовижні звірі Марії Примаченко зачаровують, дивлячись на них, немов поринаєш у втаємничений світ, який міниться різними тонами, кольорами, переливається і грає образами. Навіть квіти схожі, чи то на птахів, чи то птахи на квіти. Саме гармонійне поєднання всіх складових композиції і робить твір мистецтва вражаючим.